Попросити її виступити. Пані Вікторія, вам слово, будь ласка.
Доброго вечора усім. Я поділюся тим, що ще роблю на уроках інформатики. Я паралельно і займаюся робототехнікою, інформатикою. І покажу вам два кейси, як використовувати три де-технології в проектній діяльності. Один проект – це буде довготривалий проект, інший, навпаки, короткостроковий. І ви побачите і різницю, і це будуть різні вікові категорії, можливо, використаєте це і у власному досвіді. Так. Ділюся. Так. А, перший проект, який я реалізовувала з учнями, це був проект Be My Guest, де а, дітям пропонувалося створити дизайн квартири своєї власної. А, який сенс був у проекту? Познайомитися з різними інструментами в роботі дизайнера, як планувати, як займатися дизайном а, предметів інтер'єру, що таке ергономіка, як її використовують при а, розстановці а, предметів інтер'єру. Ознайомитися з різними видами матеріалів, що використовують для оздоблення, а, які матеріали взагалі існують, для чого вони потрібні. Ну і як результат створити планування однокімнатної квартири загальною площею до сорока п'яти квадратних метрів. А які предмети інтегрувалися в даному проєкті? Це була математика, тому що ми задіяли сюди площі, площі самої квартири, площі приміщень, окремих предметів інтер'єру, розрахунок параметрів предметів інтер'єру, чи помістяться вони в цю кімнату, чи можливо їх так розставити, щоб людина мала доступ до цих предметів. Фізика. Тут говорили про освітлення в кімнаті, про матеріали, про те, як вони реагують, наприклад, на воду, на освітлення, чи якимось чином змінюються їх властивості. І інформатика, а саме робота з моделями та об'єктами. Тривалість проєкту. Це було вісім-десять занять. Було на початку розраховано, що цей проєкт буде тривати десять занять, але так сталося, що певні зовнішні фактори, зокрема, в тому числі і тривоги, не дозволили нам провести усі десять занять, тому ми мали обмеження у вісім занять, але орієнтовно цей проєкт займає одну чверть. Вікова категорія – це були учні п'ятих-шостих класів. Чому саме ці учні? Тому що я паралельно консультувалася з вчителями математики, що вони саме вивчали на даний момент. І це були геометричні фігури, площі фігур, периметр фігур, і це було логічно поєднати саме для цієї вікової категорії. І обмеження проекту, які в нас існували, це те, що усі предмети інтер'єру необхідно було створювати з базових фігур, окрім предметів сантехніки кранів, тому що це доволі складно для дітей даного віку. А все інше ми використовували лише базові звичайні геометричні фігури, такі як паралелепіпед, циліндр, піраміда і подібне.
А, і зараз я з вами поділюся а, тим, що вийшло у дітей. А, це доволі цікавий результат. А, давайте я поділюся всім екраном і покажу вам. А, наші діти в кінці захищали цей проект. А, яким чином? Вони мали а, представити, що вони планували зробити і що їм вдалося. Зокрема, ви тут будете бачити різні планування. Тобто спочатку ми використали інструменти а, дизайнерський планер п'ять D для того, щоб спланувати квартиру, як вона має виглядати, перевірити, чи в нас підходить все за параметрами, а саме, чи в нас а, це дійсно однокімнатна квартира а, до сорока п'яти метрів квадратних, а, чи в нас є точно вікна там, де вони потрібні, як спланувати взагалі розміщення спальної кімнати, кухні та ванної кімнати. І далі ви будете зараз бачити на кожному наступному слайді те, що діти зробили. Усі елементи, які є на цих зображеннях, діти робили власноруч. Тобто всі стіни вони ставили власноруч, всі предмети інтер'єру теж робили власноруч. Окрім, ми бачимо ось тут сантехнічні елементи, це вони могли використати вже як готовий матеріал, все інше моделювали самостійно. Декілька ще прикладів покажу. Ну і е, в нас була можливість після цього проекту в кінці надрукувати ці квартири е, з усіма предметами інтер'єру, які створювали діти, і діти потім могли забрати свій е, перший такий проект з дизайну квартири, е, який у них вийшов. Е, ви єдине, що зараз бачите проекти без даху. Діти ще також моделювали дах, який накриває цю квартиру, і ніби це справжня там квартира, будинок, хто як планував собі. Різні. Не завжди це прямокутні квартири, деякі е, учні, які були з шостого класу, створювали е, і використовували фігури інших варіацій, дещо неправильної форми, але їм потім вдалося це втілити в життя. Дехто трошечки не встиг, і це нормально, тому що ми розуміємо з вами, що не всі учні можуть бути присутні на усіх уроках, які передбачаються в даному проєкті. Ось такі результати. Це у нас був довготривалий проєкт на одну чверть. І зараз я вам ще покажу.